Шановний пане Президенте, шановна пані Марина, дорогі побратими і посестри! Дозвольте від команди Президента подякувати кожному українцю, який ці 5 непростих років стояв поряд і взяв на себе велику ношу вистояти, витримати і зберегти країну. Дозвольте подякувати журналістам, які підганяли нас працювати краще, громадським активістам, неурядовим організаціям за те, що ми весь цей час, можливо, іноді займали різні позиції, але були спільними в одному – ми маємо зберегти країну. І я маю зауважити, що в президента є команда, а не оточення. Тому що лише цинік може назвати оточенням Мустафу Джемілєва, Рефата Чубарова, наших військових, які є тут сьогодні, наш уряд, який дуже багато працює для того, щоб економічно витягти Україну з цієї прірви, в якій вона була, наших колег по парламенту. Власне, дуже важливо, щоб ми сьогодні усвідомлювали, що ключове відбулося за цих 5 років. Президентові разом з відновленою українською армією дійсно вдалося не просто зберегти державу, а й звільнити велику частину території Донбасу, звільнити Маріуполь, Авдіївку, Слов'янськ, Краматорськ. І сьогодні тільки ті, хто говорять, що це Порошенко напав на Донбас, про це забувають. Можливо, тому що вони ніколи там не були за ці 5 років. Власне, ми маємо катастрофічну ситуацію, коли кожна людина, яка має гострий язичок і гламурний вигляд, вирішила, що вона може балотуватися кандидатом в президенти. Ми маємо сьогодні батальйон кандидатів, але, друзі, їм же треба сказати один секрет, що для того, щоб бути президентом, потрібно не так гострий язичок, як мову. Перфектну українську, перфектну англійську, російську також, багато іноземних мов, але головне не це, а треба мати хребет, треба мати розум і треба мати серце. І, власне, це те, що є сьогодні в президента Порошенка. А ви знаєте, ми маємо сьогодні батальйон кандидатів, які ці 5 років були десь дезертирами в кущах. Вони сховалися, вони тільки критикували. Ну, звичайно, Оскар Уайльд, він не Пауло Коельйо, але якби зараз Оскар Уайльд писав книжку, то він міг би написати десятитомник «Нові пригоди портрета Доріана Грея». Тому що ми бачимо цілий батальйон кандидатів, які за 5 років стали ще красивіше, прекрасніше, гламурніше, бо вони займалися тільки собою, поки президент і його команда займалися країною. І, власне, сьогодні я не буду довго говорити, тому що дійсно дуже багато речей сказано важливих. Я хочу подякувати Петру Порошенку за те, що багато речей сказано критичних. Тому що ми і правда могли працювати більше, Могли працювати краще, і нам потрібно ще дуже багато зробити. Зокрема, нам потрібно дуже багато ще звільнити політв'язнів Кремля, військовополонених, заручників. І, чесно кажучи, коли іноді опускаються руки, як рухатися далі, вони для мене приклад мужності і того, що не можна зраджувати мету, Україну, віру, надію. І, ви знаєте, я хочу зараз навести рядки з одного листа. Це лист Олега Сенцова. Ми з ним переписуємось, і, ну, так само, як і всі інші політв'язні, заручники, від яких приходять вісточки з Мордора, він є величезним прикладом мужності. Петро Олексійович, ми маємо все зробити для того, щоб витягти Олега, Романа, Гриба, Карпюка, Клиха, всіх наших, всіх Глондаря, Корінькова, Пантюшенка на окупованих територіях, наших 24 моряка, ми їх витягнемо, маємо це зробити. Але Олег написав, що російською, тому що всі ці листи цензуруються і читаються цензурою. Судя по тому, что российский телевизор передает о Порошенко и Климкине, они делают все правильно. Власне, це єдиний, можливо, випадок, коли я дозволю собі цитувати щось там, що говорить російське телебачення. І зараз я хочу звернутися до всіх українців, дорогі. Будь ласка, підтримайте 31 березня того, хто зможе сказати Путіну «ні», а не «хі-хі». Ну, ви знаєте, я і деякі ще члени команди бачили, як Петро Олексійович вміє сказати «ні». І Путін іноді навіть це чує. Але ми, Петро Олексійович, дуже очікуємо, що він почує вимогу українського народу віддати Крим і Донбас. Тому що ми прагнемо миру, але не шляхом капітуляції, а перемоги. Перемога понад усе, і вона може бути тільки в єдності. Ну і знаєте, наостанок журналісти перед початком нашого форуму задали два запитання. Одне запитання було, ну а чому ж не Петро Порошенко кандидує на посаду президента самовисуванням, а не від партії? Ну, ви знаєте, ми маємо 50 кандидатів, які йдуть від партії, бо партії є тільки кандидат і прапор. А нашого президента підтримує суспільство, це набагато більш широка підтримка. Але, звичайно, наша партія «Солідарність» є важливим фундаментом підтримки Порошенка. І я хочу сказати, що жодна реформа в країні за ці 5 років не відбулася дійсно без дуже важливого голосування позиції Блоку Петра Порошенка, «Солідарності» і Народного фронту. І я хочу щиро подякувати нашим партнерам по Народному фронту за надійне плече, завжди, яке ми відчуваємо. Ну і ми стараємося в президії теж бути надійним плечем для нашого дорогого спікера.
Ну і друге було питання, насправді, також від журналістів. А чому така контроверсійна назва «Від Крут до Брюсселю»? Це краще, звичайно, скажуть Гринів, Медведєв. Чому в нас така назва сьогодні форуму? Але очевидна відповідь на неї. Тому що, насправді, в Крутах стали на захист країни тоді тільки кілька десятків молодих людей. І тому тоді Україна не відбулася як незалежна держава. Я вклоняюся всім тим молодим людям, які в 2014, 2015, 2016, 2017 і 2018 стали на захист України, стали нашою армією. І тільки разом з вами, разом з нашим Верховним Головнокомандувачем ми не дамо повторити Крути, ми дійдемо до Брюсселю як член ЄС і НАТО, повноправний, повноцінний регіональний лідер Україна. Слава Україні! Слава кожному українцю!